Ти сам граєш в футбол, є великим футбольним вболівальником. Тільки но закінчилося Євро двадцять шістнадцять, зважаючи на ганебний виступ української збірної, то можу припустити, що вболівав ти потім за когось, звичайно, іншого. За кого? Чи не за чемпіонів?
За Ісландію. Ну, мені здається, що це для нас приклад дуже класний. Маленька країна розміром з Троєщину і навіть менше, <laughs> напевно, що е, довела те, що якщо вкластися в футбол, то за десять років можна досягнути таких успіхів. В них немає жодного натурального поля. Уявіть собі, там тринадцять чи одинадцять сонячних днів на рік, але вони в чвертьфіналі чемпіонату Європи з футболу. Це дуже круто.
Люди зелену траву на полі побачили вперше у Франції.
Ну, звісно, а звідки в них там, там вулкани, і скелі, і хмари, яка там трава?
Зрідка люди їдуть відпочивати в Азію влітку, тому що далеко летіти. Ти вирішив так екстремально підійти до свого літнього відпочинку і вирішив літом полетіти до Азії, на Балі. двадцять годин льоту.
Взимку я катаюсь на сноуборді, мене це дуже влаштовує. Коли в нас не вистачає снігу, то я десь лечу. Якщо його тут вистачає, я можу відпочити дуже класно в Карпатах. А коли починається літній сезон, тобто десь з весни по осінь, я люблю серф і все, що пов'язано із океаном. Тому я полетів на Балі, там ідеальні хвилі, круто, просто нереально. Інший світ, інші люди. Take it easy, man, мені там говорили перші, перші дні, коли я, знаєте, приїхав і весь такий. Вони, вони не, нікуди не поспішають, ти на острові, ти вже нікуди не дінешся, немає сенсу поспішати. Я дуже класно відпочив.